Так, всім привіт. Купив китайців отакий ось годинник. Лаксафіт називається. Ну, вони різні бувають. Таке зарядне до нього на магніті. Клац, пристегнулось. Клац, від'єдналось. Все. Отак включається, вмикається так. Ось таке воно. І ось дивіться, ну воно все якби все там красиво написано, міряє і пульс, і шмульс. Ну, все це китайське чушь, як і всі знають, хто так званими смарт-годинниками користується. Але що мене більше непокоїть, чому відео знімаю. Ось дивіться заряд. одинадцять час, скільки там у мене? одинадцять двадцять два. О восьмій годині він був повністю заряджений, знятий з зарядки. Оце, оцей шлак не витримує і доби зарядженим бути. Ніколи не купуйте цього, ну, не побоюсь слова, говна. От говно, реальне говно. Що це за годинник, який добу не може витримувати заряд? Так що, всім пока.